Шанс на повноцінне життя. Михайло Базаров з Горлівки через вроджену хворобу ледь не опинився в інвалідному візку. Міжхребцева кіста здавлювала спинний мозок, і хлопчик майже перестав ходити. Йому потрібна була термінова операція. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Болит спина.
Вроджене захворювання хребта призвело семирічного Мішу Базарова на лікарняне ліжко. Він не міг нормально пересуватися.
Он не ходил. Как все нормальные дети должны в год ходить. Нас обследовали, обследовали, поставили инвалидность.
Мієлодисплазія – це недорозвинення спинного мозку, при якому між хребцями може виникнути кіста. Так і сталося у хлопчика. Він майже перестав ходити.
Она передавила спинной мозг уже практически. Но еще б немножко, и она передавила, и ноги б отказали вообще.
Операцію потрібно було робити якомога швидше. Медикаменти та витратні матеріали коштують десятки тисяч гривень. Базарови з прифронтової Горлівки роботи у батьків немає. По допомогу звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Дети вот так плохо ходят, а то вообще лежачее было. У меня нет такой суммы.
У штабі відреагували швидко і вже за кілька днів Мішу прооперували.
Состояние его удовлетворительное, есть определенное улучшение после операции, поэтому мы надеемся на хороший результат.
Попереду місяць реабілітації, але поки Міша про це не замислюється. Відкриває двері рідного дому і з радістю обіймає тата, брата і сестер.
Мишунчик, привет. Настя, проходи, пожалуйста. Как дела?
Нормально.
Хлопчик старається з усіх сил. Окрім того, що почав ходити, після операції ще й коліна вирівнялися.
Моя комната.
Боимся, чтобы не упал, не ударил, мало ли качнет.
Моя комната вот.
Бачити, як син відновлюється, ходить, малює і просто посміхається, для батьків – величезне щастя.
Ринат Леонидович, дай Бог вам здоровья, что вы делаете такое благое дело. Огромный плюс, что вы такой влиятельный человек и думаете о народе, о простых людях.
Дитині потрібно більше перебувати на свіжому повітрі. У цьому йому допомагає вся родина. У новому році Базарови мріють жити у мирі, а Михайлик повністю відновитися і повернутися до школи. Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, События, канал «Україна».